Давайте подивимося, яка несподівана подія очікує на вас у вересні місяці. Це буде загальний розклад на 4 позиції. Якщо ви бажаєте свій особистий індивідуальний розклад, то переходьте у мій інстаграм і пишіть мені в Дірект. І так, 4 позиції. Обирайте одну карту з тих, яка вам найбільше сподобається. І четверта. 1, 2, 3, 4. І давайте дивитися по позиції номер 1. У вас може бути поїздка, довгоочікувана поїздка, яку ви планували, на яку ви сподівалися, але будьте обережні, тому що в цій поїздці вас можуть або ввести в оману, обманути, або все буде не так, як вам обіцяли, або є якісь, знаєте, хитрі люди, які бажають, ну, щось від вас забрати. Да? Тобто це може бути і крадіжка, це може бути просто обман. Ось, можуть бути у зв'язку з цим такі емоції, да, переживання. А якщо це питання грошей, то ви все вирішите. Тобто, якщо ви відчуєте, що десь там хтось вам не доплатив, або там вас обманули на гроші, то все повинно вирішитися, ну, для вас благополучно. Тому, хто планує поїздки, може якісь відрядження і так далі, то будьте обережні, перевіряйте всі документи, перевіряйте все, щоб у вас було в порядку, тримайте цінні речі при собі. Це була перша позиція. І давайте подивимося другу. Ну, ви знаєте, у вас тут більше, у вас могла бути запланована зустріч з родиною, або хтось мав приїхати, так, можливо, якесь свято повинно було бути, і воно може якби відкластися, так? Тобто, або відмінитися, тому що тут такі виникнуть обставини, я не можу сказати, що це пов'язано, наприклад, з небажанням когось, да? Тут просто обставини, які від вас не залежать. Ось, тому карти радять якби вам заспокоїтися і бути мудрим, і просто продовжувати працювати, продовжувати робити свою справу і не погружатися в якісь такі негативні роздуми і думки. Тут я більше би сказала, що буде просто скасування якихось планів, зустрічі, свята, приїзда когось, да? Тобто, ну, щось більше в такому роді. Це була позиція номер 2. Давайте дивитися позицію номер 3.
Тут, ви знаєте, теж більше про якусь зустріч, про якесь свято, про, можливо, день народження, гулянка, на яке потрібно гроші. Да? І ці гроші, якби, ви можете отримати, ну, наприклад, від якоїсь жінки, або від матері, або від керівника, якщо ви вже працюєте. Да? Тобто тут більше такий момент, що треба вмовити якусь жінку, бути прихильною до вас і дати вам грошей, тому що тут більше фінансовий аспект. Тут фінансовий аспект, знаєте, може бути розчарування. Тобто, або ви взагалі не отримаєте бажаного, або отримаєте менше. Ось, тобто вам не сподобається зустріч з цією жінкою. Ну, це така вольова жінка, так, і ви знаєте, її рішення може бути як так, обухом по голові. Ось, таке враження, що ви ніби як налагоджували стосунки, да, якось притиралися, на щось, можливо, надіялися, але воно вийде не так, як ви би того хотіли. Тобто, ну, таке враження, що ви сподівалися на допомогу, але її не отримаєте. Більше фінансового характеру йде мова, тому якось так. І позиція номер 4. Ну, ви знаєте, у вас тут взагалі якийсь зараз період розчарування в коханні, в перегляд, аналіз помилок, того, що ви робили раніше. У вас іде конфлікт з самим собою, у вас, знаєте, від поганого настрою до хорошого один крок, ви в очікуванні, скоріше всього, ви очікуєте чоловіка, але не варто його очікувати, тому що то вже не ваша історія. То вже не ваша історія, тому що той чоловік, по якому ви сумуєте зараз, він не готовий до серйозних відносин. У вас така, знаєте, буде більше, я би не сказала, що тут якась несподівана подія або щось. Тут більше ви будете якби зализувати рани, приходити до, ну, свого нормального стану, тому що тут більше про те, що ви будете зосереджені на собі, будете в роздумах, трошечки усміріть свою гординю, тому що у вас вона зараз дуже, дуже прям, знаєте, накипає, ви можете наробити дійсно помилок, якщо будете вестися на поводу своєї гордині. Тому якби постарайтеся вересень провести спокійно, да? Не наламайте дров і не треба чекати того, хто, ну, якби не проявляється, да? Хто вас покинув, тим паче. Ось вийшов такий розклад, ну, для когось оптимістичний, для когось не дуже, але нагадую, що це все ж таки загальний розклад, і він програється далеко не у всіх. Тому я запрошую до себе на персональну консультацію. Ще раз наголошую, ви можете її замовити через Дірект в Інстаграм. Посилання є в шапці профілю. І до нових зустрічей!